Привіт! Сьогодні покажу півонії, які вже починають квітувати. Це перша. В минулому році вона квітувала двадцять дев'ятого квітня, а в цьому році і сніг, мороз, вона трішки пізніше зацвіла шостого травня. Перша квіточка Sunny Girl відкривається. Я думаю, надвечір вона вже буде повністю відкрита. Більшість бутонів на піврозпуску. І ось ця така яскрава сонячна дівчинка. Ось-ось і порадує своїми першими квітами. Бджілки вже з нетерпінням чекають, доки квітка відкриється. І це у нас старт квітування півонієвого сезону. шосте травня. Красунька. Ось і ще один кущ, в якого ось-ось і відкриються бутони. Хоча більшість іще такі дрібнуваті, тільки-тільки показали свій колір. А зовсім трохи часу сонця і буде повноцінне квітування. Так, у мене зараз Sunny Girl залишились в десятилітрових горщиках. Ось такі величезні кущі. Як бачите, тут мінімум п'ять квіток, і наступного року це буде іще більший кущ.